Всім привіт! Вітаємо вас на відеокурсі «Здорова дитина – майбутнє України». Заняття шосте. Як завжди, розпочинаємо з невеличкого розігріву. Ручки ставимо на пояс, ніжки паралельні позиції і нахиляємо голівку на плечико. 1, 2. Тепер вперед, прямо, назад, прямо, вперед, прямо, назад, прямо, в сторону, прямо, в сторону, прямо, в сторону, прямо. І ще один раз. Далі по колу в одну сторону і повторюємо ту саму вправу в іншу сторону. Тепер працюють плечі. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Провертаємо назад 4 рази. 2, 3, 4. І вперед. 5, 6, 7, 8. Молодці. Ручки витягнули і провертаємо назад 4 рази. 1, 2, 3, 4. І вперед. 5, 6, 7, 8. Молодці. Далі ручки поставили в сторону і робимо скруточку в сторону, в сторону, в сторону. Молодці, прямо. Ручки затримали і працює лише верх тулуба. В один бік провертаємо 4 рази. І повторюємо в інший бік також 4 рази. Провертаємо, провертаємо. Стегна на місці, не рухаємо стегнами, будь ласка. Ось так, добре. Далі ручки в сторону і тянемося в одну сторону прямо. Працює лише верх тулуба. Ось так. Вправо, прямо і вліво, прямо. Молодці. Далі ставимо руки на пояс, права ручка йде в сторону і ми робимо нахил в бік. Ось так. І повторюємо. І в іншу сторону нахил в бік. Ось так, добре. І ще два рази. І в бік, прямо, і в бік, і прямо. Далі повертаємося в бік, ніжки ставимо разом і тянемося ручками до підлоги. Готові? І 1, 2, 3. Піднялись. Руки на пояс. Ще. 1, 2, 3. Піднялись. Ще. І 1, 2, 3. Піднялись. І затримуємось.
Ось так. Коліна максимально випрямлені. Долоньками стараємося доторкнутися до підлоги. Далі ставимо ручки на коліна і дуже повільно присідаємо, розминаємо колінні суглоби. Ось так. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Дотягуємося ручками вниз. І далі ставимо ніжки ширше ширини плечей, ручки на пояс. Паралельні позиції стоп. Тянемось вниз. Раз, два, три. Піднялися. Ще, будь ласка. 1, 2, 3. Піднялися. Повторюємо. 1, 2, 3. Піднялися. І затримуємося. Долоні тягнуться до підлоги, коліна максимально випрямлені. Далі сідаємо на підлогу. Ось так, спинка рівненька і працюємо стопами. Point, flex, flex, point, flex. Положення стопи. Point, flex, point, flex. Працюємо стопами, а я розповідаю, що ми робимо далі. Наші стопи зараз будуть малювати такі невеличкі кола від себе спочатку, а потім всередину кола. Зараз допрацюємо point flex, а потім ось починаємо від себе одне коло, два кола, три кола, коліна максимально випрямлені, чотири кола. І від себе і 1, 2, 3, ось так, і 4. Супер! Дотягуємо ніжки. Молодці! Далі підіймаємося і знову ставимо ніжки разом і дотягуємося долоньками до підлоги. Ось так. Молодці! Ми завершили розминку. Вправи, які ми вивчимо сьогодні, направлені для зміцнення м'язів стоп та нормалізації роботи гомілково-стопного суглоба. Деякі з них вже знайомі для вас, а деякі треба вивчити. Тож, техніка виконання вправ. Починаємо. Перша вправа – їжачок. Доволі вже знайома вам. Ручки ставимо на пояс, коліна максимально випрямляємо і починаємо стискати одну за одною стопу. Наступна вправа буде базуватися на вправі їжачок. Дивіться. Пальці ми так само зажимаємо, як на вправі їжачок.
Але далі ми виходимо на п'яточки і рухаємося. Як вам комфортно, вперед, назад, в сторону. Але весь час рухаємося. При цьому коліна максимально втягнуті, сідниці напружені, спинка рівненька. Третя вправа вам знайома. Назва раліве. Всі пам'ятають, що це підйом на півпальці з повільним опуском вниз. Підіймаємось нагору і повільно вниз. При цьому сідниці напружені, спинка рівненька. Четверта вправа – присідання. Будь ласка, нагадую, присідання, які ми робимо для того, щоб покращити нашу осанку, робляться по одній техніці, а для покращення роботи гомілково-стопного суглобу і взагалі всієї стопи по іншій техніці. Наші стопи ставляться паралельно, і ми давимо на зовнішню сторону стопи при присіданні. Коліна розводимо в сторону. Подивіться ще раз. Я сідаю, нібито на стільчик, спина рівна, а коліна розвожу в сторону і давлю на зовнішню сторону стопи. Що ж, переходимо до виконання вправ. Будь ласка, будьте уважні і виконуйте все технічно правильно. Перша вправа – їжачок. Працюємо стопами. 1, 1, 2, 2. Максимально затискаємо. 3, 3. Руки на пояс. 4, 4. Сідниці втягнули. 5, 5. Коліна випрямили. 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11. І затиснули. Тримаємо. Тримаємо стопи максимально напруженими. Коліна прямі, сідниці втягнуті, спинка рівненька, носик дивиться вперед. Молодці, тримаємо, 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 тримаємо. І завершуємо вправу. Струсили трошки ножки ось так. Молодці. Наступна вправа – п'яточки. Ми ходимо на п'яточках, затискаємо пальчики, як на їжачку, і ходимо на п'яточках. Розпочали спокійно, повільно, нікуди не спішимо. Ручки на поясі, спинка рівненька, коліна максимально випрямлені. Подивіться, я йду на п'яточках, пальчики затиснуті. Ось так. І спокійно, спокійно, один за одним, ніжка до ніжки, ніжка до ніжки, коліна прямі. Давайте ніжка до ніжки. Йдемо. П'яточка до п'яточки. Молодці. Третя вправа – реліве. Підіймаємось на півпальці. Приготувались, все напружили, спинка рівненька, почали. Один повільно і опустилися. Два. Опустилися.
3. Опустилися. 4. Опустилися. 5. Опустилися. 6. Опустилися. 7. Опустилися. 8. Опустилися. 9. Опустилися. 10. Опустилися. 11. Тримаємося. Максимально втягуємо. Хто може, відриває ручки від опори. Для того, щоб тримати ручки ось так в стороні, потрібно їх трошки завести вперед і звести ззаду лопаточки разом. Сідниці максимально напружені. Стоїмо, тримаємо баланс, кладемо ручки знову на опору, сходимо і трошки нібито струшуємо ніжки, тому що вони були дуже в напруженні. Наступна вправа присідання. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, яка різниця між двома видами присідань для спини і для ніжок. Сьогодні у нас вправи для ніжок. Паралельні позиції. Максимально давимо на зовнішню сторону стопи, при цьому тримаємося пальчиками за підлогу. Сіли один, спина рівна, колінки розвели. І два коліна в сторону, нібито штовхаємо їх. І три. Піднялися ось так. І 4. Слідкуємо за положенням стоп. Піднялися. І 5. Піднялися. І 6. Піднялися. І 7. Піднялися. І 8. Піднялися. І 9. Піднялися. І 10. Сидимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І обережно тянемося, сходимо. Молодці, ви завершили всі вправи. І нам залишилась невеличка розтяжечка. Давайте разом розслабимо наші ніжки після важкої праці. Ставимо ніжки ширше ширини плечей і тянемося ручками повільно до підлоги. Ось так долоньки торкаються підлоги. Молодці, торкаємось, торкаємось і тянемо наші ніжки. Коліна максимально випрямлені. Молодці. Добре, ручки на пояс. Одна ручка йде до іншої ніжки. Ось так вниз, подивіться, навхрест. Тянемося.
І далі уважно ми змінюємо ручку і також йдемо навхрест вниз до іншої ніжки. Робимо на протилежну сторону. Тобто, якщо права ручка до лівої ніжки, якщо ліва ручка до правої ніжки. Тянемося і підіймаємося. Далі ставимо дві ніжки разом і також тянемося вниз. Ось так. Дотягуємося. Коліна максимально випрямлені. І далі ми сідаємо на підлогу. Ніжки витягуємо вперед і робимо складочку. Приготувалися, стопи уходять в положення flex і point. Flex і point. Ще раз. Flex і point. І ще раз flex. І затримуємося. Молодці. Далі ніжки підбираємо до себе ближче, ручки залишаємо ззаду і сідаємо на метелик. Робимо метелик. Ось так. Розслабляємо ніжки, спинка рівненька. Ось так, розслабляємося. Далі ніжки випрямили і праву ніжку підвертаємо, поруч з собою кладемо. Опускається кожен на свій рівень, хто на ручках залишається, хто на ліктях, хто на спинку лягає. Кожен обирає сам свій рівень. Ось так лежимо, відпочиваємо. І зверніть увагу, зараз буду правильно підніматися через бочок, де у нас випрямлена ніжка. Ось так обережно. Далі ніжку випрямила, трішки її провернула і іншу поклала поруч з собою. І опускаюся зараз на спинку. Ось так обережно, ручками себе страхую. Ось так, молодці. Лежимо, відпочиваємо. Добре. Добре, добре, добре. І обережно через бочок. Зверніть увагу, як я підіймаюсь. Це нас страхує від небажаних травм. Ну що ж, шосте заняття завершено. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного сонячного дня!